Всім привіт! Бажаю миру, щастя та кохання. Одразу хочу подякувати вам за ваші вподобайки, коментарі, підписку. Мені дуже приємна ваша підтримка. Найбільша ваша помилка при кризі, любій кризі, життєвій, у відносинах, у фінансах, це те, що ви намагаєтеся повернути все те, як було раніше. Криза дається для того людині, щоб ви передивилися якісь свої життєві переконання, передивилися цілі ваші на майбутнє. Криза дається для того, щоб відбулася зміна в житті. І тому, повертаючи старе, так, ви застрягаєте в цій кризі. Тому що криза – це смерть чогось старого і початок нового. Розумієте, про що мова? І те нове потрібно обов'язково прийняти і підтримати, а не відроджувати старе. Тому що, відроджуючи старе, ви застрягнете в цій кризі надовго. Розумієте? Тому тримайте руку на пульсі і йдіть тільки вперед. Дякую, що ставите вподобайки, дякую, що пишете мені коментарі, дякую, що підписуєтесь на всі мої канали. Мені дуже приємна ваша підтримка. Бережіть себе, будь ласка, на все добре.